Усім привіт! І сьогодні в нас розпаковка посилочки від магазину українського бренду «Носи Своє». І я не можу чекати, перше в нас це ось такі блакитного кольору неймовірні джинси. Перейдемо до фурнітури. Вона просто ідеальна, дівчата. Металеві елементи виглядають дуже міцно і надійно. Усі гудзики та заклепки добре тримаються на місці. Тканина щільна, але не важка, тож ці джинси будуть не тільки зручними, але й довговічними. Ну а ми з вами переходимо далі. І наступний одяг у нас, як ви гадаєте, що це? Напевно, ви вже здогадалися, а якщо ні, то я вам скажу, що це класичний чорний гольф. Це база, яка повинна бути у всіх. Фурнітура мінімалістична, але дуже продумана. Шви акуратні й непомітні, горловина еластична, але не тисне. Всі деталі зібрані так, щоб створити відчуття цілісності та довговічності. Кожен елемент гольфа показує увагу до якості та комфорту. Переходимо до останньої з нашої з вами сьогоднішньої розпаковки речі, і це ось така чорна сукня. Вона стане чудовим варіантом для літньої або весняної погоди. Сукня має комір, що застібається на гудзики та короткі рукава. Спортивна сукня з коміром може бути стильним та зручним варіантом для активного повсякденного образу. Вона пошита з полотна лакоста. Дане полотно міцне та здатне зберігати форму. Також мені поклали ось таку візиточку магазину. А я вас запрошую до перегляду наступного відео, де я вам розкажу і покажу, як виглядають ці речі з нашої розпаковки на тілі. Приємного перегляду!